Добре, Мургол-каратель минулі рази завдавав нам проблем. Комусь від нього щось потрібно чи.
Вибачте, мені потрібне серце Мургола для досягнення серця зла.
Заради Бога, Хеміше.
Вибачте, вибачте.
Добре, тоді зробимо так. Я піду першим і відволікатиму посіпак Макгу. Я кину лякаючий крик, щоб їх розсіяти, і не битися з ними усіма.
Так, а я кину божественну кулю на команду, щоб захистити нас від атак гоблінів Магу. І я вирахував, що це дасть нам тридцять два цілих і три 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 і так далі відсотка шансів на виживання.
Ну, це значно краще, ніж зазвичай, тому.
Чудово, чуваки, зробімо це! Лірой!
Забудь уже, синку. Просто забудь. Цей жарт. Йому вже до сто біса років. Усе добре. Вже кінець. Забудь про це, синку. Він старий, він був скрізь. І він не оригінальний. Забудь. Гаразд? Забудь. Усі, хто дивиться це відео, знали, що це прозвучить. Гаразд? А тепер відвали.
Вибачте. Бувайте, так.
Побачимось. Вибачте за це, хлопці. А тепер, поки ви не продовжили квест, я коваль.
Лірой Дженкінс!
О боже, він побіг усередину!
Дотримуємося плану. Ні, я не кину так швидко закляття.
Yeah, epic N P C man.